думка, яку я обговорював якби з людиною в інтернеті, попався мені один хлопець, який каже, що Бог Україну карає, якби так, от Навуходоносора, що він використовував, і ізраїльський народ карав, і наш народ карає. І знаєте, ну, якби мені якби Дух Святий піднявся, що це все не є правда. Чому? Тому що, по-перше, я йому сказав, що Ізраїль є Божий народ, і він таким і лишається. Це, це унікальна нація в світі, в принципі, немає більше ніяких таких націй, як ізраїльський народ. І тому ми, як церква, і український народ, це не є якби ізраїльський народ, Божим народом в цьому, в повному сенсі цього слова, щоб Бог його карав, щоб Бог якось його нищив і так далі. Що Бог є, ну, дуже простягнутий своєю любов'ю до нашого народу. У нас є тут праведників більше, як він сказав, що якщо там п'ять чи десять праведників, то Бог пощадить, то я думаю, Україну так само пощадить. Може, це не так буде, як нам це думається. Я коли думав про це, як це буде, і мені така думка прийшла, от як ізраїльський народ, знаєте, оточили Самарію ізраїльського царя, і був сильний голод. І там прийшов пророк і сказав такі слова цього самого, в цю саму годину, рівно через добу, буде пшениця продаватися стільки-то там за таку-то ціну. Йому не повірили, тому що в той час був страшний голод в Самарії, люди їли просто людей. Ну, приблизно як в Україні в тридцять третьому році було. Але тут пророк приходить і звіщає, що пшениця буде продаватися по стільки-то. І ви знаєте, ну дійсно Господь мені цим самим показав це місце в Біблії, якби натхнення таке Духом Святим прийшло, що просто церква встановлює цю ціну, церква встановлює порядок, який має бути. І цей пророк сказав слово від Бога, і рівно через добу все так і сталося. Ми пам'ятаємо ту історію, як сиділи двоє прокажених у воріт, вони, слух, вони раптом вже від безнадії помирали, і вони вирішили просто піти і щось собі взяти, поїсти, бо каже, щось така дивна тишина якась. І каже, якщо нас вб'ють, то ми хоч принаймні <laughs> не вмремо з голоду, чи там я не пам'ятаю, як та вся історія була. Вони пішли в табір, побачили, що люди покидали, які оточили це місто, покидали всі свої речі, повтікали, тому що сам Бог таку ситуацію створив, що їм здалося, що йдуть, знаєте, колесниці, а то насправді йшли двоє прокажених просто. Їм здалося, що тут цілі колесниці там їдуть. Ну, я не знаю як, але я знаю, що в наші часи є така книжка дуже цікава, називається «Як ангели діють», щось так от. Не пам'ятаю, хто автор, у мене вдома є вона, я її скачав в інтернеті. І там дуже таких випадків дуже багато, як ангели діяли. Ну там, правда, люди не просівали все, все зібрали, все, що було. І там дуже багато таких випадків про Другу світову війну, коли там підбили якийсь літак уже, там, чи людина загинула, і той літак далі керований був. І йшов проти ворога, розумієте? Тобто Бог давав перемогу через навіть ангелів, якщо треба. І я вірю в те, що Бог просто помилує Україну і, і просто не, ну, не слухайте, нехай серце ваше не тривожиться, що що може хтось там, як кажуть, може перемогти Божі плани, які Бог має відносно України. Може, я не знаю, як це буде, як, це, як Бог дасть цю перемогу, але ми знаємо, що в цій історії пророк сказав, що рівно за добу станеться. Просто Бог діє, як кажуть в англійській мові, є таке слово suddenly. Бог діє зненацька, і написано так само апостоли сиділи, сиділи, і одного разу просто раз, і Дух Святий на них зійшов. Просто ми можемо чекати, чекати, ніби здаватися, що нічого не відбувається, але одного разу Господь просто прийде і зробить свій порядок. Ну, але не про це я хотів говорити. Амінь. Я хотів би просто сказати про те, що ну, Бог, він в новому заповіті не є караючий Бог. Тому що навіть якщо брати слово карати, в грецькій Біблії я дивився, це слово виховувати означає. І навіть якщо батько виховує дитину, він не ламає ж їй руку, правильно виховуючи дитину. І не, там, не пальцем не переламує, не відрізає руку. Так само, чому ми думаємо, що Бог, він хоче карати щось нас і щось хоче нам давати, якісь тягарі, якісь хвороби і якісь невиколіковані речі. Я хочу сказати, що Бог, він розв'язує хвороби, він розв'язує всякі немочі, тому що він сказав, Дух Господній на мені, і він мене послав проповідувати добру новину, і він добру новину, непогану новину. Він послав мене звістити рік Господнього змилування, відкрити очі сліпим, там, допомогти і так далі. Це Ісус Христос, це його характер Бога. Якщо ми хочемо бачити Божу волю в дії, ми повинні дивитися на Ісуса Христа, який Він є. Якщо ми не бачимо Його, неправильно бачимо Його, неправильно розуміємо добру новину, то ми, в принципі, нічого не отримаємо з тої доброї новини, розумієте? Ми не будемо бачити Ісуса, який є проявлений Ісус. Ми будемо, ми не будемо просто вкушати з того нового заповіту нічого, тому що в нас буде перевернутий образ Божий. А написано, що ми, дивлячись на цей образ, міняємося самі в славу в славу, як від Господнього Духа. Якщо ми хочемо бачити Бога, нам треба просто відкрити Євангеліє, подивитися, який Ісус, який